Anthropic врегулювала гучний позов про авторські права на штучний інтелект, поданий авторами книг «Майбутнє авторського права в епоху ШІ: уроки угоди Anthropic та нові виклики». Угода Anthropic з авторами, які подали позов про авторські права на використання їхніх творів для навчання штучного інтелекту, стала знаковою подією, яка змушує переосмислити межі інтелектуальної власності в епоху стрімкого розвитку генеративного ШІ. Цей кейс не просто перемога для позивачів, а й важливий прецедент, який демонструє зростаючу напругу між інноваціями в сфері ШІ і захистом прав авторів. І хоча деталі угоди поки не розголошені, сам факт його укладення сигналізує про те, що розробники ШІ більше не можуть ігнорувати питання авторського права. Навіщо це сталося? Контекст і ключові питання. Суть претензій авторів полягала в тому, що Anthropic, як і багато інших компаній, що займаються розробкою великих мовних моделей, LLM, використовувала їхні твори без дозволу і без належної компенсації для навчання своїх ШІ-систем. Це не поодинокий випадок, подібні позови спалахнули по всьому світу, і звукозаписні компанії, видавці та окремі автори подали до суду OpenAI, Stability AI та інші компанії. Спочатку аргументи на користь використання творів без дозволу ґрунтувалися на теорії добросовісного використання fair use, концепції, що дозволяє використовувати захищені авторським правом матеріали в певних цілях, таких як критика, коментарі, новини, викладання, стипендії та дослідження. Однак масове використання творів для навчання ШІ, особливо в комерційних цілях, ставить під сумнів традиційні інтерпретації добросовісного використання. Рішення суду та його значення. Початкове рішення суду на користь Anthropic, яке визнало добросовісність використання книг, здавалося несподіваним. Однак суддя Олсап підкреслив, що спосіб отримання компанією деяких творів через тіньові бібліотеки, такі як LibGen, є піратством і порушує авторські права. Це важливе уточнення підкреслює, що навіть якщо використання матеріалів для навчання ШІ може бути в принципі законним, спосіб їх отримання повинен бути етичним і відповідати закону. Угода між Anthropic і авторами демонструє, що навіть компанії з глибокими кишенями і сильною юридичною командою не можуть повністю ігнорувати питання авторського права. Зрештою, судові витрати, репутаційні ризики та потенційні штрафи в мільярди доларів змусили Anthropic піти на поступки. Що далі? Нові виклики та перспективи. Угода Anthropic – це лише перший крок у вирішенні складної проблеми авторського права в епоху ШІ. Попереду ще багато питань, які потребують вирішення. Компенсація авторам. Як визначити справедливу компенсацію авторам за використання їхніх творів для навчання ШІ?
Оплата за кожен твір, відсоток від доходу від використання ШАІ, або якийсь інший механізм. Прозорість та відстеження, як забезпечити прозорість щодо використання творів для навчання ШАІ. Як автори зможуть відстежувати, чи використовуються їхні твори, і отримувати інформацію про те, як вони використовуються. Нові бізнес-моделі, потрібні нові бізнес-моделі, які дозволять авторам скористатися використанням своїх творів для навчання ШАІ. Це можуть бути ліцензійні угоди, партнерські програми або інші механізми. Регулювання, можливо, буде потрібно законодавче регулювання використання творів для навчання ШАІ. Це може бути складним завданням, оскільки необхідно знайти баланс між підтримкою інновацій та захистом прав авторів. Мій особистий досвід і спостереження. Як людина, яка активно цікавиться технологіями та творчістю, я бачу в цій ситуації подвійну картину. З одного боку, генеративний ШАІ відкриває неймовірні можливості для творчості та інновацій. З іншого боку, важливо, щоб права авторів були захищені і щоб вони могли отримати вигоду від використання їхніх творів. Я вважаю, що найбільш перспективним шляхом є пошук компромісних рішень, які дозволять авторам отримувати справедливу компенсацію за використання їхніх творів, а розробникам ШАІ продовжувати створювати нові та корисні технології. Необхідно відмовитися від ідеї «все або нічого» і шукати шляхи співпраці, які будуть вигідні всім зацікавленим сторонам. Роздуми про майбутнє авторського права. Угода Anthropic піднімає фундаментальні питання про природу авторського права в цифрову епоху. Традиційні концепції, такі як добросовісне використання, можуть виявитися недостатніми для вирішення нових викликів, пов'язаних з генеративним ШАІ. Можливо, доведеться переосмислити саму концепцію авторського права, щоб адаптувати її до реалій цифрової епохи. Наприклад, можна розглянути можливість створення нових типів ліцензій, які будуть спеціально призначені для використання творів для навчання ШАІ. Укладення. Угода Anthropic – це важливий поворотний момент в історії авторського права. Воно демонструє, що захист прав авторів в епоху ШАІ – це не просто бажана умова, а необхідність. Попереду ще багато питань, які потребують вирішення, але одне можна сказати напевно: майбутнє авторського права буде тісно пов'язане з розвитком штучного інтелекту. І від того, як ми вирішимо цю проблему, буде залежати, чи зможе генеративний ШАІ розкрити свій потенціал, не порушуючи при цьому права творців. Важливо пам'ятати, що майбутнє авторського права в епоху ШАІ – це не просто юридичне питання, а питання соціальної справедливості. Необхідно, щоб права творців були захищені, і щоб вони могли отримувати вигоду зі своєї праці. Тільки тоді ми зможемо побудувати справедливе і стійке майбутнє для всіх.
Ключовий висновок: угода Anthropic – це сигнал до того, що епоха ігнорування авторських прав у сфері ШАІ підійшла до кінця. Додаткові роздуми. Вплив угоди на інші судові процеси, як ця угода вплине на результат подібних позовів проти OpenAI та інших компаній. Роль звукозаписних лейблів, яку роль відіграватимуть звукозаписні лейблі у боротьбі за авторські права на музику, яка використовується для навчання ШАІ. Майбутнє творчих професій, як розвиток ШАІ вплине на майбутнє творчих професій, таких як письменники, музиканти та художники. Етичні міркування, які етичні міркування слід враховувати при розробці та використанні генеративного ШАІ. Міжнародні аспекти, як різні країни регулюватимуть використання творів для навчання ШАІ.